Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Президент особисто вручив орден «Золота зірка» Герою України Назару Сапеті із Золочівського району. День пам'яті захисників України. У Буську відбулося скорботне молитовне віче. У День Незалежності загинув воїн із Золочівського району. Ми запитали, скільки грошей потрібно, щоб зібрати дитину на навчання. Майже після двох років невідомості повертається додому на щиті загиблий захисник Роман Андрійович Карпов з Бродівщини. Відбувся футбольний турнір пам'яті Героя України Романа Гайкового. Додому на щиті повертається Василь Георгійович Перец із Бродівщини. З нагоди Дня Незалежності України президент Володимир Зеленський під час урочистих заходів вручив державні нагороди військовослужбовцям десантно-штурмових військ Збройних сил України. Серед відзначених сержант запасу Назар Сапета, командир десантно-штурмового відділення вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Президент особисто вручив йому орден «Золота зірка» Героя України. Орден «Золота зірка» є частиною найвищої державної нагороди – звання Героя України, яке надається за визначний героїчний вчинок, мужність і самопожертву. Україна дякує Назарові Сапеті за силу духу, незламність і самовіддану боротьбу за свободу та незалежність нашої держави. Шана і безмежна вдячність герою. двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, на Майдані Незалежності в Буську відбулося скорботне молитовне віче.
Біля стендів зі світлинами полеглих героїв громада разом із отцем Петром Салабаєм помолилася за упокій усіх, хто захищав нашу землю. сімдесят дев'ять імен – це наша біль і наша гордість. Після гімну та хвилини мовчання до пам'ятника незалежності поклали соняхи – символ стійкості і безсмертя захисників. Пам'ятаємо їхню жертовність і тримаємо стрій заради України.
Слава Ісусу Христу! В історичному календарі України з'являються багато дат, які позначені червоним кольором. Бо щодень, кожної миті безперервно йде боротьба за кожен кусник нашої землі. Поливається вона рясною кров'ю наших захисників, мужніх воїнів, які героїчно загинули, захищаючи рідну землю і кожного з нас. Тож хай лунає гімн держави, а в серці нашім подвиги живуть. Наш гімн – це горда пісня слави всіх поколінь, що матір Україну бережуть.
Ще не вмерла України ні слава, Ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
З важким болем і невимовною скорботою повідомляємо: двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у День Незалежності України, в бою за свободу та незалежність у районі населеного пункту Ямпіль Донецької області загинув наш земляк, мешканець села Задвір'я, старший солдат Дендура Володимир Романович, дві тисячі шостого року народження.
Молодий воїн, сповнений любові до життя та вірності своїй країні, до останнього подиху стояв на захисті рідної землі. Виконуючи бойове завдання, він проявив незламність, мужність та відданість військовій присязі, однак отримав поранення, несумісне з життям. Йому було лише дев'ятнадцять років. Ми схиляємо голови в глибокій скорботі разом із родиною, друзями та побратимами полеглого воїна. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Навчальний рік уже стартує, і батьки добре знають, що серпень – гаряча пора покупок. Рюкзак, спортивний костюм, канцелярія і навіть сучасні гаджети. Усе це чималі витрати для родинного бюджету. Ми вирішили дізнатися у людей, скільки грошей потрібно сьогодні, щоб зібрати дитину на навчання.
Маю школяра два. Е, Цьогоріч витратили, ну, тисяч чотири на одного. То не рахуючи ще рюкзаків і всього решти.
У мене якраз цього року закінчила дитина школу, тому я не знаю, скільки. Вуз значно дешевше, я думаю, зібрати. П'ять зошитів, отак от достатньо, дев'яносто шість аркушів, все.
А на яку суму розраховуєте, щоб зібрати дитину до вищого навчального закладу?
Ви знаєте, я думаю, що він сам вже трошечки розраховує на якусь ціну. Ну, думаю, ну, на тисячу мені зошитів і ручок вистачить.
Скільки коштує? Ну, тисяч п'ять, я так думаю. Одяг, канцелярія і рюкзак. То так, якщо <laughs> бюджетно.
Ну, дивіться, в мене багато чого є, тому я не можу так сказати. Наприклад, рюкзак від старшої дочки лишився, ще один подарували. От сьогодні пішли, пенал купили, олівчики. Ну, я знаю, ну тисяч п'ять треба, бо треба і взути, і вбрати, але може і більше, <laughs> не знаю точно, не можу дати відповіді.
Одну дитину, щоб зібрати до школи, в мене садочок підходить.
Приблизно дві тисячі гривень для того, щоб зібрати одну дитину до школи. Сюди входять канцтовари і перший базовий одяг на осінь. На зиму буде друга сума.
Яку суму плануєте витратити, щоб зібрати дитину на навчання?
Знаєте, в коледж вже такої великої суми не треба. <laughs> Ну, якщо враховувати одяг, взуття, канцелярію, ну так до п'яти тисяч, мабуть, десь приблизно, але не більше. Більше ні.
Дві тисячі, три, залежить що. Дуже зараз тяжкий період для навчання. Все потребує школа, садик, так?
Як вважаєте, на яку суму потрібно розраховувати теперішнім батькам, щоб зібрати дитину в школу?
Ну, я, я не знаю, то залежить від батьків, від їхнього достатку. Ну, ну, я вам чесно не скажу, тому що е, у мене, е, ну як, е, зять за- заробляє гроші, дочка, як кажуть, в декреті. Ну, я думаю, тут там як мінімум тисячі три, саме менше то має бути. Ну, я дуже тішуся, зять мій е, такий, ну, ро- за гроші заробляє, а з понеділка піде е, внук, Дем'янчик. О, я піду на перший дзвоник, перша школа, і мої дочки, і я. Ми всі там е, вчилися. От. Так що я дуже тішуся.
Ну, чесно, я витрачаю приблизно, щоб зібрати дитину в садочок. Ну, мінімально це дві тисячі, так, на базові потреби. Там одяг, взуття, якесь змінне взуття, змінний одяг. Це, це мінімум, що я можу сказати. Ну і так, деколи там шукаю на різних стоках, на розпродажах. Так.
Вже зібрали, ну, двадцять тисяч пішло на двоїх. Далі не знаю, як буде. Хотілося б, звісно, щоб покращили ціни, бо дітей, коли більше їх, треба десь брати ті кошти, а з нашим, з нашим бюджетом в країні то нереально просто.
двадцять четвертого серпня у селі Ремезівці відбувся футбольний матч, присвячений пам'яті Героя України, гравця спортивного клубу «Золота Липа» Романа Гайкового. Йому могло б виповнитися тридцять два роки, та він назавжди залишився молодим, віддавши життя та свободу за незалежність України.
Ми хочемо згадати мого чоловіка Романа Гайкового. Йому мало бути тридцять два роки. Вже другий рік підряд ми організовуємо футбол в честь його. На футболі буде проходити збір для його бригади. Ми його хлопців не забуваємо, ми допомагаємо, ми, ми рухаємось вперед до перемоги. Я хочу, щоб люди не забували мого чоловіка Романа Гайкового, бо він заслуговує, і всі хлопці, які загинули за Україну, заслуговують, щоб за них не забували.
Знову чорна звістка у нашій громаді. Додому на щиті повертається Василь Георгійович Перец із Бродівщини.
Він був старшим солдатом, служив на посаді гранатометника. У перших місяцях повномасштабного вторгнення Василь Перец став до лав Збройних сил України. З честю та гідністю виконував бойові завдання, залишаючись вірним присязі та своєму народу. одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, під час запеклого бою в Покровському районі на Донеччині, він зник безвісти. Тепер герой повертається на вічний спочинок додому, у свою громаду. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
З глибоким сумом повідомляємо, майже після двох років невідомості повертається додому на щиті загиблий захисник Роман Андрійович Карпов з Бродівщини.
У дві тисячі двадцять третьому році він став до лав Збройних сил України, служив стрільцем-снайпером механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, Роман Карпов героїчно загинув у бою поблизу населеного пункту Роботине. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!